Чуєш, дивись, тут є шлях вниз.
У.
Шлях вниз. <laughs> Закінчився провалом. О, ні.
О.
<laughs> Тепер воно буде жити на хаті, вітаю. А я, я її поставлю до котика.
<laughs> Ні. Вау.
Хей-йо!
Йо, хей, привітки! З вами я, Alsik та Discipo, і ми продовжуємо наш летсплей Battle Bilders. Ми збираємося сьогодні піти в данж. Ти готовий, там? Ти вже спис взяв? М-м.
Дивись, в мене і молот, і спис, і сокира, ще мечі. П'ять в сумці. Тому та, я повністю готовий. Їжі скільки маєш?
П'ять мечів лише. А їжі вісімнадцять.
Байдуже, тримай ще.
О, який ти добрий, ти що?
Він як світиться, чекає нас. Що, ти готовий?
М. Але я готовий спати. Йдемо спати. <laughs> Я повністю готовий поспати. Е. А двері закриті. Я в шоці.
М.
Я в шоці.
Заді мене йшов в смислі.
Ну добре, я тебе прощаю. <laughs>
<laughs> Прикольно.
Тут феї.
Я бачу.
Феї. Тобі треба вугілля. <laughs>
Воу-воу, що це було?
Ого! Вау! Вау, на тебе нападають.
Звідки воно звалилося?
Я помаленьку біжу до тебе помогти. Знаєш, щось коричневе випало. То таке?
Я, я його з'їм. Ммм, яка смачна какашка.
<laughs>
<laughs> Погнали. Надіюсь, тут не дуже жорстко буде.
На данж.
Пропоную перше чистити, мабуть, а потім лутати. Поняв. Ну добре, ти тоді лутай, я чищу.
О, диви! Скільки тут? А, чистити, типу, я поняв, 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 поняв. Йдем.
Опа, спавнер монстрів, неп...
Акуратно, акуратно, акуратно.
непокоєний дух. У мене факелів, до речі, нема. Ти догадався взяти факела?
На. Угу, на.
Дивно, що він не заспавнився. А, ну тому що день. Не...
Бачиш, як я розумний? Я все, я все предугадав. <laughs> Я вже ніби сто мільйонів років проживаю на таких планетах, як ця.
Так, за мною виїхали.
<laughs> О, я, добре, що я не тебе вдарив. Ого! Зомбі перетворився в скелета. Отакого я ще не бачив.
Угу.
М.
М-м-м.
Все? О, nice.
М-м. Вау.
Там колокол?
Що тут?
Ну, коротше, починаємо чистити, напевно. Я так розумію, бочки це ніщо, тому просто ламаємо сундуки. О, тут ще один спавнер.
Та, та ні, в бочках теж було. Ти дивися. Дивись всі бочки, бо в бочках теж багато було.
Я просто буду ламати, бо мені так падло.
Я просто почув звук.
Ну, це був дуже легкий данж. Я очікував більше, так, так би мовити.
Ну, та. Йдемо ще в один, там ще далі є один такий схожий.
Ну го.
Я просто йду, і тут пі- піді мною просто дельфінчик.
У, то це ж їжа, по-моєму. Хіба це не їжа?
А, ти все зламав.
О, та глянь.
Що там? <gasps> А ми можемо його використовувати? А в мене теж є. Ми можемо це використовувати!
Ну, типу, я не знаю, треба буде спробувати на овечці. О, дивись, тут є е, місце з чувачком. Monster Hunter. О, з ним можна говорити. О, він має для нас роботу, але ми маємо завдання зараз. Тебе є завдання, да, на рибу?
Е, ні.
Тебе нема завдання на рибу?
Ні.
А ну нажми на нього. Ні, пише...
Він мені щось говорить.
Пише... Ну, тобі появилось завдання чи не появилось?
Ні.
Ну, то значить, тебе завдання на рибу, я просто його якось скрив, чи щось типу такого. Чуєш, дивись, тут є шлях вниз.
У-у-у!
Шлях вниз. <laughs> Закінчився провалом. Для нас обох.
Ти мене підставив, ти мені сказав, тут є спуск вниз, а не тут є падіння вниз.
Ні, ну диви, я, я говорив, я говорив про драбинку. Там була драбинка і е, каміння тупо. Я думав, що ну, значить там якийсь спуск вниз є. Я почав під себе копати, порушив правило Майнкрафту. І от получив за це.
Я в шоці. Найголовніше.
Та ні, мені щось план взагалі не подобається. Знаєш, я по... Я...
Ну, то спускаємося.
Я би ліпше взяв блок. Навіть два. Ти йдеш?
Угу.
Ззаді, ззаді. А, вона все, вона зникла. Ну, виходимо звідси тоді.
Кріпер. Виходимо. Вон там командний блок, то таке.
Інтересний то... <laughs> Що? Який командний блок?
<laughs> Якась оранжева штука була.
Чик.
Ой.
Так.
Це мені? Оце тобі.
Це мені? Ні-ні, дякую. Я обійдусь. Що, йдемо ще щось знайти?
Ворона.
Може, знайдемо щось, від чого ми не помремо так легко.
Угу. Давай знайдемо той. Якщо щось баранчиків, наприклад.
Давай вбивати яків, до речі. Два як є. Це бізон. Ого, я, коротше, луплю два рази і тікаю. Ти добиваєш.
Воу-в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 оу. Оце він лупанув мене.
Ну, багато м'яса випадає, nice. Я би ще вбив.
Багато?
П'ять штучок випало.
Це прикольно.
Прекрасна можливість. Давай тоді разом просто нападаємо.
То чекай, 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 чекай. Давай в мене хоча б хп, бо він мене так туцнув, що... У нього блок землі. Давай, вдар його, а я буду от. <laughs> Є, блок землі!
Єй. Єй-єй-єй. Отут є данж. О, пік мене.
Mm, тепер у нас буде ще й синій.
Угу.
Зробимо. Сніг — це небезпечна штука. Небезпечно. Небезпечно. Я би не радив тобі йти. По ній.
О, глянь.
Вау.
У мене кирка вже майже зламана. Маєш кирку?
Mm-hmm, маю мати зараз. Тана. Ти десь тут? Я не... Ага, поняв. Е, на. А що там є? Оу, смарагд. <laughs>
Тільки обережно, щоб ти не взорвав нічого.
А я не поняв, чого ми копаємося вниз. Що, що там є?
Е, ну ти бачиш, що йде якийсь небо. Ніби якась ця. Ніби якась е, скарб, не знаю.
Е, ні, нічого не бачу. Дивного.
Не знаю, я бачу ямку. Пісок. Звідки тут пісок, дерево і бла-бла-бла. Ну, чувак.
Ну та.
Ого, як низько. Ого, як низько. Вау. Супер низько. Тут пусто, лол. Тут тупо пусто. Ой. Цікаво. Ого. Отут падіння, звісно.
Що там?
Тут можна дуже смачно впасти. Прям ультра смачно. Тут величезна шахта з, ль... з льодом. Ну, я думаю, нижче спускатись це... Хоча там так низько можна спуститися, але я чувствую, що це не, не на сьогодні, не на зараз. Тому time to go up. Маєш блоки?
Тобі є якісь блоки? Даш блоки?
Тримай. О, диви, я Spiderhead вибив.
<laughs> М- мене виглядає як простий Стіва.
А, <laughs> серйозно. Тут обережно. Будь дуже обережний.
Вау. Що це? Мені здається, ми не виживемо.
Mm. Ну, воно виглядає дуже страшно, не спорю з тобою.
<laughs> Виглядає це ніби, ніби це наш останній день. Ого, у тебе лопата була?
Це твоя лопата.
А.
О, ні.
О. Закрили, ніби нічого й не було.
О, ні.
О, шишка.
Дякую, не сьогодні.
Ой.
О, я в шоці, скинув мене. А якщо б я помер?
Ой.
Ну, лишайся тепер там.
Я теж можу, я, я теж можу пригнути.
Тепер лишайся там. Я побіг. О, змія, дивись. Коралова.
Коралова змія. Давай повідець і заберемо.
Та вот ззаді. Так, наш там повідець.
Все, пішли, коралова змія.
Єдине питання, навіщо я її взяв? Навіщо тобі змія?
Е, кого іменно? Оцю маленьку? А.
Змію, та?
А от мені, та мені не треба змію. <laughs> Е, ти от, мені от цікаво, чи ти забрав повідець. Бо я на неї повідець дав, ти її забрав і повідець випав.
Не знаю, дома хіба подивлюсь.
Окей. А нам не треба змії. На що ти змію?
<laughs> Ну вже все, я вже несу.
А на що нам змія?
Я не знаю. Я думав, ти колекціонувати щось хочеш, тварин якесь щось таке.
<laughs> Точно не змій.
<laughs> Тепер вона буде жити на хаті, вітаю. А я, я її поставлю до котика.
<laughs> Ні.
Ой, він, він її з'їсть. Він її з'їв. Я нагодував нашого котика.
Кого? Вау! Прикольно!
<laughs> Ну, він тепер отравлений, вмирає, але та, прикольно.
А, ой, це не прикольно.
Так, давай ще одну вилазку зробимо, тому що цього, думаю, недостатньо.
Угу. Зараз біжу додому. Мені здається, чим той вот, чим більша тварина, тим повільніше ти ходиш.
М. Та, може бути, дійсно. Якщо вона завелика, то ти її навіть підняти не можеш.
Я корову знайшов.
Та ну, тут? Коло нас?
Та води, та води я є. Вау! Я твій подарок лишаю все-таки.
Вау.
Я тобі подарок взяв, але я його лишаю.
<laughs> Подарок. Це по-любому якесь лайно.
<laughs> Муха. Ведмедя, <laughs> ведмедя вести?
Та, звісно.
Ну, ти що, просто прийшов, вдарив мою корову і пішов? Що це було тільки щойно? <laughs> Що тільки щойно я бачив? Чому в мене тепер тільки двоє? Я, я, я ніс чотири. <laughs> Я в шоці просто. Чесно. Я просто в шоці. Ніс чотири тварини при... і приніс одну.
Ну, одна твоя помилка. Ти загубив одну тварину, значить.
Була дві корови, була курка і була кінь. Кінь був один.
Ну, коня загубив.
Ех. Сумно.
Спимо і йдемо за конем.
Чик.
Тут, тут чорт, чорт літає. Це нормально? Він втікає від мене. Чуєш?
Угу. Від тебе втікає? О, треба. Вау. Він на Вардена схожий був.
Spirit of a House. Дух, дух цього зла.
Або, або кінь.
Він вселився, по-моєму, в когось і перетворив його в скелета, чи щось таке.
Не втечеш. О, бачиш? А, ні, то ти вдарив сам, ти сам винен.
А вон там був кінь. Але я десь ще одного бачив тут. Аво. Аво скільки? Бізонів. Давай бізона б'єти, бити.
Давай. Фу, це було небезпечно. Він вже майже мене затаранив. Угу. Він боляче б'є, дійсно.
Пів хп було. Вот, це вже і є другий кінь. А перший вот ось тут.
Приручай.
Вон.
Рукою. Носоріг. Цікаво, чи його їсти можна.
Ти би все з'їв.
Ти, ти... Ну що ти зробив? Ти обережніше веди кона, коня.
Ой.
Ти його зараз зі скали хочеш скинути, як я розумію, да? Прикольно придумав.
Ні. Я помаленьку спускаюсь. Туди йди.
Е, з... Попробуй землю, на, на, мабуть, поставити, яку з ендерменами вибили.
Зараз, зараз. Я якраз хотів. О. Ай, тут вона була. Десь посередині. Уявляєш, я зараз ставлю і просто баранчик перший же її з'їдає.
О, шість, точно. Постав так, щоб вони не мали доступу. Типу, ззовні. Добре, що ти додумався.
Угу. Треба... А чекай, а там лакі треба було дванадцять чи що? Чи інтелект?
Лакі дванадцять для е, цієї муки. Чи як воно там називається? Кісткове борошно. Там.
Угу.
А шість інтелект для того, щоб садити пшеницю. Ну, але по суті, розмножувати ми вже можемо.
Угу.
Іди попробуй. Ми ж принесли.
Баранчик плюс баранчик. І корова плюс корова. М-м-м.
Буде клас. Що ж, я би якось ще опит получив. Трошки прокачався. Іду привидів повбиваю.
Думаєш, це вигідно?
Ні, просто мене нервує то, що вони спавняться постійно.
Зник...
Їх треба якось знищити. Повністю. Показати йому, як треба.
Знищити. Угу. Угу.
Раз, два, три.
Я станю привидів кумедно. Йду вмирати, до речі, не хочеш мені допомогти?
М, скажи якусь цифру.
Е, двадцять чотири.
один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять, двадцять один, двадцять два, двадцять три, двадцять чотири. Ну, вона повторяшка, в принципі. Повторяшки не будемо ставити, да?
Чи в тебе голова дійсно <laughs> не паука? Це кумедно.
Тебе паука?
У мене паука.
Ну, я маю її зламати.
Надіюсь, вона не стане головою простою. А, пише Spiderhead, дивно, що в тебе скіни не промалювалися.
Стоп, а в шахту це хіба не оця? Це ж ця, правда?
Угу.
А, вау.
Зручно, правда?
Понял. Поняв, поняв. Точно, точно, точно. Я, коротше, поламаю зараз ще, ще на один вниз, щоб поставити сходи. А ти не роби багато сходів. Ось я йду наверх. Ну, класні, класні сходи.
Чекаю.
Чик-чик-чик, швиденько підніматися, це прям дуже час економить.
Угу.
Прям максимально. Що складаєш? О, а ну чекай, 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 чекай. <laughs> Так смішно, ти його тримаєш прямо за волосся, типу, прямо за той от.
Як, як, як редиску.
Та-та-та.
Я от не знаю, куди це покласти, не буде тут, напевно. Якщо в тебе цей, то ти можеш забрати голову паука.
Тоді най буде той. Тоді най буде просто свічка.
Нема свічки.
Просто свічка має бути.
<laughs> У мене нема свічки.
Що це таке? Як? На, і ніколи не кажи, що в тебе немає свічки. На, тримай. В наступній серії ми що будемо робити завтра? <laughs>
Я би якось прокачався знову, бо нам дуже багато часто не вистачає скілів оцих, щоб просто робити банальні базові речі. Як садити, наприклад, чи броню якусь використовувати.
Протести... Протестимо наші сходи, чи вони добре працюють від Вардена.
Та-та-та. Напевно, так.
<laughs> Якраз так і буде. Ну що ж, кому сподобалося, ставте лайки та підписуйтесь. Усім пока!
Байо.